Для переважної більшості львівських студентів уже почалися канікули. Також для тих, які лише віднедавна навчаються у Львові. Це студенти з Криму, яких після анексії півострова прийняли на навчання вище міста. Восени їхні лави поповнять ще кілька сотень студентів з буремного сходу країни.
И мои родители сейчас в очень непростой ситуации.
Мої батьки зараз у дуже непростій ситуації.
Они остались без работы. Мой отец тоже остался без работы.
Вони залишились без роботи. Мій батько був головним лікарем, а Аксьонов сказав усім головним лікарям написати заяви на звільнення за власним бажанням.
Он был главврачом, а Аксенов сказал всем главврачам написать заявление по собственному желанию. Вот. Ну, естественно, ему не оставалось выбора.
Звичайно, вибору він не мав.
І Крим, я вважаю, що Крим згодом повернеться до України і буде все-таки частиною України. Але це все через Путіна. Коли Путін ще жив, у нас немає шансів запанувати на нашій землі. Але я гадаю, згодом все буде наше. І Схід, і Крим.
А 20-річна Любов перевелася на навчання до Львова з Одеси. Перш ніж вона зважилася на такий крок, їй довелося вислухати чимало безглуздих застережень.
Які ось вони вбивають людей, дітей, що мій чоловік, він з Нігерії, що там чорношкірих, темношкірих взагалі там вб'ють першими. Ну, і за російську мову там всі такі, ну, не можна навіть слова сказати. Ну, таке ось казали, що там буде голод, що там буде зараз криза така сильна, і що все таке буде погане.
Любов багато думала, що мусить змінитися, аби Україна зажила краще, і вважає, що змінитися мають самі люди.
Там, ну, зрозуміти, що те, що вони крадуть, да, там, чи платять ті хабарі, що це не зробить їхнє життя краще, що тільки коли вони самі зрозуміють, що вони хочуть краще жити, їм треба щось для цього робити. Кожна людина індивідуальна, да, тоді щось зміниться. А так їм ніхто не допоможе, поки вони самі це не зроблять.
Мер Львова Андрій Садовий бачить це так само. Такий підхід він вважає раціональним також на рівні міста. Діяти, а не чекати, коли дядечко з Києва прийде і все налагодить. Приміром, кожен львів'янин має облаштувати свій двір.
Потрошки розділятися на
Тому що радянська ідеологія вчила, що кожен має сидіти вдома і буде розказ, що робити і як робити. Це неправильно. І дуже важливо, щоб люди об'єднувалися в будинках, щоб вони самі брали відповідальність за свій будинок, щоб вони мали підтримку фінансову для господарювання в своєму будинку.
Наміри нового президента дати владі на місцях більше повноважень він вважає необхідністю. Реформа має відбутися в головах чиновників, аби вони почали мислити по-європейськи, а не тими категоріями, якими мислить Росія.
А замість того, щоб подати руку, вони нам вдарили кінжалом в спину. Це дуже боляче. Це кардинально міняє ситуацію в самій державі, тому що Росія була партнером України в торгово-економічних справах.
При всьому прагненні перегорнути нову сторінку в історії України, пам'ять про трагічні події останніх 6 місяців львів'яни збережуть назавжди. На вході до мерії висять фото загиблих на Майдані активістів, як нагадування про те, чого нині Україна потребує найбільше – миру.